Так, вітаю всіх. Хочу підняти дуже актуальну тему зараз – відношення населення до війни. Я це вже колись робила, треба ж ще раз повторити, воно змінюється. Відношення населення до війни. Загальна. Яка картина? Відношення населення до війни. Що зараз люди просять? Влада повинна приймати вже рішення. Ну, на перемогу, на закінчення війни, закінчувати цей бардак. Так. Причому за допомогою перемовини третьої сторони, за допомогою партнерів це потрібно робити. Це настрой загальні населення, що треба приймати рішення, щоб цей дурдом закінчити, щоб там був якийсь кінець. Ви знаєте, це карта застою, результат, тобто, ну, закінчити бойові дії, як мінімум закінчити бойові дії. Це ось вам, будь ласка, населення, що хоче. Це результат такий, що хоче наше населення. Добре, я швидко розкидую по одній карті. По регіонам. Хто, що хоче населення? Західна Україна, Східна Україна, Південь, Північ, Центр і Київ. Окремо Київ. Київ. Ох, Київ вже дістало. По самі, по самі. Так, що на схід? А схід вже хоче закінчення обнулити, вже дістали схід ось в такому стані, жутка стан. Закінчувати треба, вирішувати це питання, реально вирішувати. Схід. Так, південь. Що в нас південь? Ох. Південь вже також хоче, щоб закінчити це все. І думають, куди б звалити. Це стан населення, зрозумійте. Населення вже хоче реального результату. І також тут ще є ті, хто хочуть виборювати своє. Тут є ті, хто хоче деокупації, дійсно, це ось південь. Основна тема деокупації йде з півдня, скажу це відразу. На сході цього немає. Добре, Західна Україна, що там? Дістало вже Західну Україну все. Конкретно, що партнери, тут же ж партнери постійні перемовини, партнери Західна Україна. І розділяються люди 50 на 50. Просто одні хочуть вже закінчення, інші кажуть, треба продовжувати. Таке. Київ. Київ в розпачі. Київ в дичайшому розпачі, і Київ вже хоче закінчення, скажу чесно. Київ вже все, Україна, все, і закінчуйте, будь ласка. Стан Києва. Добре, стан кого? Півночі. Давайте трішки підійму, щоб було видно. Північ. Що у нас тут півночі? Також. Приймаєте рішення, щоб захист. Північ – захист. Північ цікавить захист, саме захист кордонів. Захист кордонів північ цікавить нереально. І центр. Що у нас центр цікавить?
Захист також. Центр мріє, щоб все закінчилось. І центр, розумієте, в центрі центральна Україна туди долітає і все. А так вона має сили ще жити. Там ще люди мають сили, ресурси жити, вони живуть в стані війни, але туди просто долітає і їм важко морально все виносити, моральна важкість, тільки моральна важкість центру. Тому така ситуація на даний момент по настроям населення.